Привіт, це Київ. Обзор квітників у мікрорайоні Позняки. Центральна алея. Зробимо прохід по центральній алеї. Білі квіти. Вже така кругла клумба, вона вічно, вічно цвітуща. В любу пору літа підійдеш, і тут вона завжди така красива. Зробимо круговий обзор. І от доцвітають тюльпани. Їх тут було багато раніше. Рози готовлять бутони і завість. Отже, обійдемо навкруг. Навіть камінь є.
Як виглядає інша кругова клумба? Ну, вона вже не вічна. Іріси. Жовті першими розпустилися. І ще не їх сезон. Тут уже більш пізня. Пішли далі. Отже, наступна. Це приклад того, як можна, як зробити квітник біля дому. Це навіть сад. Цвітуть сирені. Це дуже хороший сад. Він, за ним дуже добре доглядають. Посліднє цвітіння тюльпанів наблюдається. Тут бачу літні є. Їх покажемо потім. Заходимо в квітник сад. Да, це більш літня клумба, але теж постійно квітуча. От, як ми бачимо, зараз ми краще будемо бачити картину. Все було в тюльпанах. Тюльпани зараз відходять. Тюльпани, мускарі. Отже, такий сад, навіть імпровізовані домики є. І тут така гарна сирень. Вона така мелка, але така гарна. Добре, погнали далі. Ах, цей білий кущ. По дорозі зустрічаються ще більш мілкі клумби. А оцей, напевно, полинь Шмідта. Красота. Шикарна кругла клумба, яка заслуговує на увагу. Бадан. І такі ніжні тюльпани.
Це я маю зняти, не дивлячись, що там скаже смотряща. Класні сорта тюльпанів. Прикольно зроблено. І отакі білі теж шикарні. Пішли далі. Рано виключив камеру. Дивіться, яка жовта кав'йор.
Фоткали руку, руку перед не питав, що хтось це таке скаже.
Вже все це маю зняти.
Бо думали, що
Хто знає, що це за рослина.
а, а не.
А на кінець я оставив саму козирну клумбу, що на мікрорайоні Позняки. Тут ще тюльпани в повній силі. Теж такі різнокольорові. Грають різними красками. Сад клумба. Ну, дорожки є, значить, це для людей зробили, щоб вони тут ходили. Яка підсвітка від сонця. Жовтенькі, брунерки. Вот, дивіться, які шикарні. От коли сонце сідає, кольори дуже гарно проявляються. О, дивіться, яка тут групка. Королевська. Шикарненько. Вот. Тут багато багаторічників, вічно цвітуща клумба, можна сказати. Що ти тільки